Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Чергова розпаковочка Укрпошта, той самий баул, 10 посилок і достатньо непоганий сьогодні калібр підібрала дружина. Я вам хочу сказати, є з чого вибирати і навіть, чесно кажучи, не знаю, з чого починати. Але так як лягла рука саме на цю, пропоную розпакувати саме її. Так. Не церемонимось. Щось військовий підсумок. Отак от. Отак. По-моєму, військової тематики у нас нічого так пусто не попадалося. І тут пусто так. Тут якась підкладка, накладка. Ну, то я не шарю, що. Ну, це, мабуть, так і має бути. Просто, типу, так, ну, така сумка. Так вона виглядає. Однозначно видно, що вона юзана, без питань. Видно, що бушна, але в доволі цупкому, в доволі гарному стані. Окей. Подивимось, скільки це може коштувати. Закинемо його на OLX, закинемо його. Ага, у нас тут ще карман великий є. О, поняв. На OLX, на ТГшку. Кому цікаво, залітайте. А ціну ви побачили, ми переходимо далі. Так, давайте чорненьку. Подивимось, що тут у нас. Собаки, як завжди, на фоні гавкають, але то таке. Так, фотоапарат. Так, що за фотоапарат? СК-333. Отакий фотоапарат. Скайна 35 мм, Motor Drive with Autoflash. Autoflash. Флешка? Можливо. Так, в чохлові іде. Так, і такий фотоапарат. Колись у мене у мамки такий точно був. Так, блін, якби ще я пам'ятав, як то. Як його? Що це? Це що? Блін, не пам'ятаю. О, пам'ятають руки. Так, ну тут все порядок. Катушка сюди. Це у нас об'єктив. Тудим-сюдим. Окей. І це для батарейок. А може і ні. Ой, коротше. Фотоапарат. Що його дивитися? Ну, блін. Так, відкрилось. Все видно. Клац, клац, все є. Добро. Подивимось, скільки таке може бути коштувати. Я не знаю, їх, до речі, зараз продають чи ні у нас в Україні. Але знаю, що на eBay доволі непогано це все діло коштує. І дивлюся одного чувака. Він постійно такого роду фотоапарати скуповує і продає на eBay по 50, по 70, по 30 баксів. Якщо ми зможемо вилучити з цього хоча б 200 гривень, це вже буде успіх. Подивимось, що воно буде коштувати на OLX і Переходимо далі. Так, тут є один предмет. Давайте вскриємо. Так, що у нас тут? Тример. Машинка для гоління, тример. Такий без дрота. Без дрота. Так, так виглядає. Так, працює. Ну, скоріш за все, він без акумулятора. А, ні. Це ж під акумулятор, мабуть. Да, скоріш за все, він. Хизи. Він або від акумулятора, або без акумулятора. Ну, тут, коротше, якась штука є. Можливо, тут є акумулятор, його просто потрібно заряджати. Так нічого не працює. Така штука. Окей, відкладаємо в сторону. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Давайте ось такого здихлика розпакуємо, подивимось, що у нас тут. Так. Ніж. Так. Дерев'яна ручка, дуже легкий, прям дуже легкий. Скоріш за все, ручка бамбукова. Так. Ну, обичний ніж, не знаю. Карманний ножик складний. Так, ножі я люблю. Типу, непоганий товар, начебто як і практичний. По рюкзакам, по сумкам розпихав, але на даний момент їх накопилось дуже багато. І я виставляю на OLX, але на OLX їх не купують. Чому так? Хизи. З моїх знайомих, тих, що я знаю, вони купують. Але от, ну, в мене не працює, не знаю, от такий ножик. Подивимось, скільки це може коштувати. В діапазоні 100, 150, 200 і один раз, по-моєму, щось біля 300 ми знаходили по вартості ніж. А я не думаю, що це буде щось дороге. Я думаю, ну, гривень 100 плюс-мінус він має коштувати, а там вже будемо дивитися. Так. Ну, начебто, в принципі, як бездефектний. Окей. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Давайте коробку. Ну, я не скажу, що прям дуже важка, але грамчиків так 500 має би бути. Що у нас тут? Все? Ні? Ні, не все. Так, раз. Два. Так, Укрпошта. Більше даних жодних нема. Добро. Так. Поролончик. Что это?
Ці фігурки Зв'язних войн. Прикол. Офігеть. <laughs> Прикольно виглядають, диви. Така, така. Така. Їх тут прям, щоб ви розуміли, повна, повна жменя. <laughs> Офігеть. Ну, скоріш за все, якась чиясь когось колекція. Окей. Отак от. Що воно? Тут ще і ці штампи знизу. Якісь. Не знаю, що воно таке, но є. Отак от. Блін, та їх тут. Що я? Прям таке. Так, давайте раху. Ух ти, оцього дуже люблю. Мені він так подобається. В нього двохсторонній цей меч був. Бомба. Це ж не такий? Ні, це не такий. Блін, прикольна штука така колекційна. Мастер Йода. Давайте порахуємо, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так, такий. Вісім. Такий. 9. Блін, знаєте, що я згадав? 10. У нас же ще є ці рації. Можна прям колекцію зробити. 11. 12. Не знаю, вам, до речі, видно, не видно. 13. Чубака. Так. Це не знаю хто. 14. Такий вже вроді був. 15. Цих теж не знаю. Знаю, що вони в лісі бігали. 16. Це якийсь у нас там штурмовик. 17. Це теж не знаю. Лейла, мабуть. 18. Це C-3PO. 19. Блін, откуда я це все знаю? Ну, штурмовиків, понятно, хто все знають. Я вже збився з рахунку, коротше. Отакого ще точно не показував. Таку не пам'ятаю, чи показував. І отакого вроді теж не показував. А, і отакого, мабуть, не показував. Так, а це, ну, і Дарт Вейдер. Окей. Скільки? Більше 20 штук. Поняття не маю, скільки це може коштувати. Подивлюсь, зроблю, якщо що, може і вправду лот з раціями і з цими фігурками для тих, хто собирає, для тих, хто фан. Ну, в цілому виглядає як прикольна штука. Так, є таке діло. Ціну ви побачили. Я сподіваюся, що гривень 300-400 можна буде за це вилучити, а можливо навіть і більше. Тому що я не знаю, скільки воно коштує. Так, ідемо далі. Наступна. Щось цокнуло. Так, подивимось, що я тут цокнув. Так. Що це?
Блядь, ну опять, та що за херня? Ну опять же ж та ж сама штука. У мене оце этот, він уже скільки передивився. Воно навіть в руку не береться. Ну ви поняли, да, що це? Ну, це треш. Це вже кончений якийсь був. В шокі. Четверта чи яка штука вже це ми знаходимо, і воно ж все йде тупо в сміття. Ну хіба й вправду лот зробити з беушних і все. Ну, для мене це мінус. Так, go next. Так. Ложки. Ну, діло ходове. І така одна. Моцна. Така прям, як даш. Я не знаю, по чому ложки коштують. Це, понятно, що залишається собі. Нема сенсу його продавати, але в домі ложку прийдеться викинути. Вона коснулась тої херні. Так, добро. Йдемо далі. Ціну ви побачили, але, ну, типу, по-любому залишається собі. Так, що у нас тут? Я вже боюсь туди так лізти сміло. Так, що это? Що это такое? Що це? Предмет якийсь з отвором. Ручка. Я не знаю, що це. Добро. Йдемо далі. Олівці. Окей. Я думаю, гривень по 20 коштують. 40 гривень можемо зарахувати. Так, і остання, але дуже важка, дуже така прям, ну прям така. До речі, що цікаво, ТТН не Укрпошти. Оце цікаво. Так. Є таке діло.
Так, що у нас тут даже чек є. Так, Кербі Розанес, міфічні чудовиська книга, книга, книга. Вартість на 964 гривні. Отак от. Не знаю, видно, не видно. Окей. Так, міфічні чудовиська. Так виглядає. Так, міфічні чудовиська, видавництво Жорж. Ця книга належить. Так, це щось дитяча якась книга. Так, на вас чекає. Ну, окей. На вас чекає світ цих міфічних створінь. Отака книга. Раз. Так, книга номер 2. Що прям тако? Як дам. Так, 100 магічних фарбованок. Вже й таке роблять. В моєму дитинстві фарбованки були не такими явно. Ви погляньте на цей треш, на цю діч. Жесть. Oh my God. Ого. А що тут можна розфарбувати? Як це можна зрозуміти? Кошмар. Так, і зникомий світ. Що? Глобальна розмальовка. Це теж розмальовка? А це, подожди. Це теж? Офігеть. Окей. Зацініть. Нормально. Прикол. Я думав, це щось типу дитяче, а тут прям офігенні такі картинки. І тут те ж саме. Ну, типу, тематика друга. Офігеть. Так, ну це ми запитаємо у дружини, так, і буклет. Але я думаю, це піде їй. Вона в мене по пазлам, по картинам, по шиттю, по всьому, що творче. Творча людина, творчі забавки. Так, і отака штука, це у нас ранок букера. Окей. Добро. Ціну ви бачили, 964 гривні, що пипець як дорого. Я б Ну, не знаю, мене б жаба задавила за то заплатити стільки. Але сама суть. Ціну ви побачили. Мені здається, що враховуючи те, що там по 100 з копійками кожна посилка, то як на мене, оця коробка відбиває всі оці коробки. І виходить, що цим ми виходимо по цій розпаковці в нуль, грубо кажучи, там невеличкі є, а все інше, типу, йде в плюс. Таке мені подобається. Одні фігурки, якщо, типу, зорієнтуюся по ціні, ну, я думаю, гривень, ну, хай 300, хай 300, але тим не менше, у нас ще ложки, сумки, олівці, до речі, олівці. Олівці вже я нікуди не буду їх продавати, вже вони підуть сюди. Скоріш за все, я ж думаю, його, ну, типу, олівцями ж розрисувати, логічно. Плюс камера, ну, типу, виходить непоганий прибуток. Це мені подобається. Що там по факту, ви то вже побачили, а я побачу, як буду монтувати. На цьому все. Нагадую, що всі посилання в описі. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підтримуйте україномовний контент. Всім дякую, до зустрічі!